Доброго ранку! Ми з України. Простий, доброзичливий, щирий народ.
У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго ранку! Ми з України. Це звідки Шевченко, той, що Тарас.
Де небо тримають карпатські вершини, і сало духмяне також у нас.
Доброго ранку! Ми з України. Реве там і стогне могутній Дніпро.
В нашім борщі лиш одні вітаміни, а саме найглибше у світі метро.
Доброго ранку! Ми з України. Там, де гуцулів весела юрба.
Дують в трембіти на полонинах, бо то сама довша у світі труба.
Доброго ранку! Ми з України. Це ми посилаємо на дно кораблі.
Це в наших руках гудять джавеліни і жалять безжально, неначе джмелі.
Доброго ранку! Ми з України. Наша земля, наших сил джерело.
Любимо щиро нашу батьківщину, бо Україна понад усе.
Проминуло літо непомітно, в спогадах лишивши теплий слід. Ліцей усміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ.
Це свято ніби вранішня зоря, яка вогнем засяє променистим, бо знань зерном живе уся земля, тож в добру путь із вірою в майбутнє.
Сьогодні у нас велике свято. Свято зустрічі з ліцеєм, зі своїми вчителями та однокласниками.
Так, сьогодні дійсно свято. Ми молимось усі за мир, нехай ніколи не почують діти більше страшні слова – війна і безкінечний вир.
Дорогі учні, просимо відповісти, чи гарно ви відпочили та готові з новими силами розпочати новий навчальний рік? Чудові десяті класи, ви готові? Незвичні восьмі класи, ви готові? Невтомний сьомий клас готовий? Непосидючі шестикласники готові? Креативні п'ятикласники готові? Активні четвертокласники, а ви готові? Творчий третій клас готовий?
Веселий другий клас готовий? Ой, я бачу, що ви всі налаштовані дуже позитивно на новий навчальний рік. Але ж почекайте, ще не всі зібралися, я не бачу тут наймолодших, наших поважних першокласників та найстарших випускників дев'ятих та одинадцятих класів. Святкову лінійку запрошуємо учнів першого А класу та їх класного керівника Карпенко Тетяну Іванівну, талановиту, творчу, невтомну чарівницю дитячого настрою. Вітаємо оплесками учнів першого Б класу та їх класного керівника Панасюк Ладу Олександрівну, яка вирізняється невичерпним терпінням, добротою, розумінням, яка вчить бачити і розрізняти добро та зло, дарувати людям радість. Зустрічаємо учнів першого В класу та їх класного керівника Гнатюк Любов Іванівну, добру, уважну, досвідчену і мудру наставницю, яка вчить бачити світ у чудових, надзвичайних кольорах людських почуттів. Зустрічаємо випускників дев'ятого А класу з класним керівником Барановською Наталією Іванівною.
Зустрічаємо випускників дев'ятого Б класу з класним керівником Герасик Вікторією Анатоліївною.
Зустрічаємо випускників дев'ятого Б класу з класним керівником Пасєкою Володимиром Павловичем.
Випускників одинадцятого А класу з класним керівником Дідусем Сергієм Михайловичем.
Зустрічаємо випускників одинадцятого Б класу з класним керівником Дацюк Іриною Володимирівною. Запам'ятайте добре ці хвилини. Нехай привітним буде до вас світ. Віднині школярі ви України, надія нашої держави, її квіт. Хай кожен з школярів запам'ятає цей день, час, цей день, цю урочисту мить. Хай слово радісне лунає і гімн держави прозвучить.
Урочиста лінійка, присвячена першому дзвонику, оголошується відкритою.
Вельмишановна освітянська родина. Незважаючи на події, які продовжують відбуватися навколо, я рада бачити всіх сьогодні на найбільшому шкільному святі, яке знову зібрало нас заради спільної мети. Щиро вітаю всю освітянську родину. Сьогодні шкільний поріг переступить шістсот сорок шість учнів. Ось така в нас з вами велика ліцеїстська родина. Хочу знову і знову подякувати кожному українському захисникові, за чиїми спинами ми запускаємо черговий навчальний процес. Спасибі вам, наші герої, янголи, котрі віддали своє життя, щоб ми, українські педагоги, продовжували виховувати і навчати націю нездоланних, вільних, незламних і нескорених. Саме такими і будете ви, українські школярі, світло майбутнього нашого народу і держави, яке нікому і ніколи не загасити. Вітаю з надзвичайним днем у році, який розгортає чисту сторінку у шкільному житті кожного. Цей день є обов'язково важливим для наших найголовніших винуватців вересневого свята – першокласників, які, напевно, не спали цілу ніч і думали про день, що переведе їх із статусу дошкільнят у статус школярів, саме учнів нової української школи. Любі першокласники, Не варто хвилюватися, адже віднині ви стаєте повноправними жителями країни знань, яка відчинятиме вам щодня нові двері, дивуватиме неймовірними відкриттями, захоплюватиме цікавими історіями, подіями, фактами. Віднині ви стаєте юними поетами і письменниками, адже зі своєю першою вчителькою розпочнете писати спільну книгу шкільного життя. Особливі вітання хочу адресувати учням одинадцятих класів, які писатимуть в цьому навчальному році разом з класним керівником та вчителями-предметниками під патронатом найрідніших людей-батьків нову шкільну історію, історію випускника дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого навчального року.
Добрий день, шановні присутні. Я приєднуюсь до всіх слів, гарних слів, які пролунали сьогодні всім присутнім. Приєднуюсь до всіх тих побажань. І з свого боку я хотів би попросити всіх учасників навчально-виховного процесу, які сьогодні зібралися, а тут зібралися якраз ті люди, які причетні до нього, пам'ятати, що це складний процес. Він вимагає від нас терпіння, розуміння, щоб ми чули один одного, слухали один одного. Тоді в нас все буде якнайкраще. Хочу побажати всім учням, щоб запам'ятався цей новий навчальний рік гарними враженнями, гарними спогадами, тому що він є частиною вашого дитинства. Тому я хочу побажати, щоб ви відчули в цьому навчальному році весь смак дитинства. І я повторюся, я хочу подякувати від відділу освіти всім батькам, вчителям, обслуговуючому персоналу за колосальну роботу, яка проведена по підготовці навчального закладу. Непростий зараз час і не просто було це все зробити, але вони зробили все, що могли і не могли. Дякую вам. Всіх святом, всім миру, щастя, добра, злагоди, здійснення мрій і бажань. Нехай під час навчально-виховного процесу ви забудете ті реалії, які на сьогодні, на сьогоднішній день є в нашій країні. І я хочу побажати, щоб останній дзвінок, який буде завершенням цього навчального року, ми вже святкували під мирним небом. Всім успіхів і щастя!
Сьогодні починається подорож у новий дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Нехай чекає радість на шляху до знань. Переконані, що не буде сумнівів і розчарувань. Бажаємо, щоб легкою була до навчання дорога. А ще ми віримо у якнайшвидшу перемогу.
Дякуємо нашим безстрашним Зе Се У, що дають нам можливість навчатись, мирно спати, книжки читати і гратись. Дякуємо за життя і свободу. Нехай бережуть наших захисників ангели Божі.
Втомилася країна від війни, бо гинуть в боротьбі найкращі доньки і сини. У ці хвилини голови схиляєм і всіх загиблих ми вшануємо і згадаємо.
Оголошується хвилина мовчання. Світла пам'ять усім, життя яких забрала війна, кого серед живих уже на землі нема. Сьогодні вперше ліцей їх зустрічає. Перший дзвоник невдовзі для них пролунає. А зараз слово вам, дорогі першокласники.
Добрий день, моя Україна, найкраща на світі земля. Вітайте, любі, нову зміну, ми нова ліцейська сім'я. А друге слово буде Україна. Я здібним учнем не буду неодмінно. Я довго так чекав цього моменту, ми не дамо Україну із землі стерти.
Я чистенький листочок тримаю, що напишу, я ще не знаю. Знаю я одне, що школяр скоро прочитає свій букварик.
Я в ліцей іду, щоб навчатись, читати, писати і гратись. І перше слово, яке я напишу, це буде мир. Ось що я скажу. Ми малесенькі зернятка, усі хлопці та дівчатка. Сьогодні нас всіх засівають, в Україну знай нас відправляють. Ми маємо навчитись читати і писати, щоб нами пишалась Україна мати. Ми всьому світові доведемо, що рідну землю не підведемо. Ми в ліцей сьогодні прийшли, жовто-блакитні побажання принесли. Ми тільки хочемо бачити мирне небо, бо до щастя нічого не треба. Ми будемо старатись, навчатись, Україна наша буде процвітати, і коли закінчиться війна, ми повністю спишемо цього листа. Не тільки спишемо, а й розмалюємо. Ми Україну рідну врятуємо, бо наша зброя – це знання. Ми в ліцей ідемо для пізнання. Ми не дамо журитись Україні, бо душенята живемося нині. Ми разом сила, ми усе здолаємо, ми все, що треба, добре повивчаємо. Ми будемо щасливі лише в Україні, у своїй сім'ї, у шкільній родині. Добрий день ліцею, добрий день клас, вчителько рідно, навчатися час. Я знаю, нелегкий в країні час, і ми йдемо усі у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни, не дамо схилитися калині.
Класники, дівчатка з ключиками. Срібний передзвін хай розжене усі печалі. Хай буде злагода і любов завжди між нами. Навчальний рік новий ми з вами відкриваємо і за знання в класи знову вирушаємо. Право подати перший дзвінок надається учневі одинадцятого А класу Ліхоткіну Андрію та учениці першого Б класу Тодоровській Єві. Павлік. Герасимчук Павло, будь ласка.
Одинадцятикласниці дівчата, хто бажає, допоможіть Євочці. Давайте підтримаємо їх. Вітаємо, вітаємо вас у ліцейній родині.